Всім великий привіт! І сьогодні давно я не знімав такі ролики, це покупки із магазину. Звісно, небагато так якихось покупок. Ну, я думаю, що буде цікаво, бо тому що деякі такі продукти, які мені хотілося взяти. От, і покажу, що ж все-таки я взяв. Так що, хто любить такі ролики, приємного перегляду. І давайте приступимо, не буду вас томити. В першу чергу, звісно ж, от захотілося мені кавуна. От хочу кавун, хоч трісни. І за це рішив, я ж вибрав кавун, да, вроді кажеться, візьми, Ігор, поменший кавун. Ні, Ігорю треба взяти побільше. Що ж того меншого кавуна? Не наїмся, походу. Так що рішив, <laughs> як завжди, чим більше, тим і краще. І, по-перше, мені сподобалося, що тут йде от така от середина, якщо така от середина, о, це, виходить, в нас кавун дівочка, і він солодший, і набагато він вкусніший. Так що тут іде у нас вообще за кілограм, у нас іде кавун 12 гривень 75 копійок. У мене він зависив на 9 кілограм 13 грам і получився на 116 гривень 41 копійку. Ну, таке от чудо. Так, його десь трошки одвину, бо такий прям масивний, масивний, слів немає. Так, наступне. Рішив взяти попробувати. Я ще таке не пробував, дуже цікаво попробувати. Це йде ось такий від іменно десерт сиркове масло із карамелью. От думаю, чому би не попробувати. Така от упаковочка йде. І коли ми його, допустим, знімаємо, зараз покажу. Головне достати. Ого, прям так гарно запакували. Походу, треба відкривати. Зараз відкрию, бо прям не можна витягнути. І виходить, ось в таких от баночках іде такий ось десерт. От, і думаю, чому би не взяти, не попробувати. Це в нас, зараз подивимося, скільки він коштує. Карамельний пудинг коштує 45 гривень. Іменно в такій от упаковці. Це йшло воно по суперціні, як кажу, по жовтим ценникам. Та що і за це вирішив взяти, бо тому що там були три смаки. Був з карамелью, був просто ванільний і також був шоколадний. Ну, якось захотілося мені іменно з карамелью взяти. Так що, надію, що сподобається, і буду періодично купувати, якщо буде дуже гарна якась ціна. Так, ну і, звісно ж, сирки, які я дуже обожнюю, дуже мені вони подобаються. Це у нас іде Злагода, сиркові батончики, дуже смачні. В упаковці в нас йдуть 6 штучок. Йдуть у нас зі смаком пломбіру, дуже насправді смачні. Просто вроді думаєш, да? Достатньо чуть-чуть, там, допустим, пару штучок з'їсти і на цьому все. Ні, не виходить.
От, тому що ця коробочка сразу вся улітає. <laughs> Дуже вони смачні, дуже їх обожнюю. І також, що дуже радує, що воно все запечатано в слюду, так що ніде нічого ніхто не лапав, не трогав і тому подобне. Так що теж рішив взяти. І така упаковочка у нас коштували за 56 гривень 17 копійок. Звісно ж, як я кажу, зараз дуже багато все подорожало. От, ну, нічого з цим не зробиш. Також, що хочу ще показати. Я, так як зараз дуже жарко, дуже душно, особливо в мене в квартирі, готувати так сильно нічого не хочеться, якось взагалі, чесно, не хочеться, бо тому що, як я спомню, почне готувати, ще буде жарче. І так, вибачте мене, сижу як в сауні. І за це буває періодично, коли у нас, допустим, в магазині 8 вечора йдуть скидки на готову їду, яка там йде знижка 30%, то чому би не взяти. Ну, звісно ж, як завжди, щось мені захотілося, рідко я таке їм, це, звісно ж, я взяв іменно олів'є. От. Це в нас олів'є коштує, кілограм олів'є 290 гривень. В мене завісило на 198 грам. Получилось на 57 гривень 42 копійки. Ну ще і плюс, не забувайте, дополнительна мінус скидка 30%. То понятно, що він мені обійшовся дешевше. От, так що і за це я, звісно ж, взяв. От, рідко таке їм, ну буває періодично щось хочеться. Також вирішив взяти ось такі прям ліниві голубці, які називаються делікатесні. Вони іменно без всяких там листя. Да? Я думаю, всі знають, що за ліниві голубці. От, вони просто тут, бачите, тут і рис, фарш, і іменно що все, іменно таким от іменно овочі, томатом все протушене. Дуже, кстати, смачні, буває, періодично беру. І також за кілограм коштує 215 гривень. У мене за дві такі котлетки 292 грами обійшло 62 гривні 78 копійок. Ну, ще й мінус 30%, то понятно, що дешевше. Так, наступне. Також ще я взяв, дуже обожнюю крила. О, це крила йдуть у нас курячі запечені. І періодично теж буває, ну, купую, дуже вони мені подобаються. Вони ще й плюс йдуть в томатному соусі, запікаються. Насправді дуже такі прям смачні. Кілограм крилиці у нас виходить на 255 гривень. В мене тут обійшлось на 324 грами, це 82 гривні 62 копійки. Ще мінус 30%, понятно, що дешевше.
І останнє, що хочу я вам ще показати, звісно ж, буває, періодично купляю ось такий от салат. Називається "Дракон". Чому дракон? Бо тому що тут йде у нас синя капуста, біла капуста, болгарський солодкий перець, морква, зеленушка, плюс тут кунжут, перчик, так все прям все зроблено. Звісно ж, буває, да, що тут його треба, ну, типа, можна і самому наліпити цілу миску. Да? Ну, це як спомню, що теж це його накриши і цілу миску, все одно воно, як кажуть, потім ця юшка, бо тому що зразу ти його все не з'їсиш, і все одно цей салат потім пропадає. То і за це я беру, буває, періодично такі невеликі порції. Тут іде у нас за кілограм 199 гривень. Я взяв на 328 грам. Обійшло 65 гривень 27 копійок. Ну і ще й не забувайте, скидка 30%. То, понятно, що дешевше. Так що я це буває періодично, щоб нічого такого не готувати, бо тому що, понятно, що кашу я готовлю або рисову, або гречану, бо тому що без цього ніяк, мені обов'язково треба гарніри. От, ну, з кашею мені попроще, тому що я це все готовлю в мультиварці, то я не стою і тут не парюсь, не варюсь і десятьма потами не схожу. То за це якось по поводу цього попроще. А як уже якісь, от, допустим, якось, да, там ліниві голубці, крилишки і всього проче, воно теж це все, звісно ж, печеться і тому подобне, і теж вообще просто жарко. Так що якось це, звісно, ну, не дуже так в мене бажання в даний момент щось готувати. Так що такі були в мене невеличкі закупки. І якраз що хочу ще показати, то що в мене вийшло по чеку 433 гривні 40 копійок. Обійшовся у мене отакі от покупки. Як я завжди кажу, вроді я нічого не взяв, але, як кажу, це ще більш-менш нормально. <laughs> Тому що коли ти подивишся все остальне, то там ще набагато все дорожче. Тому що в мене, допустим, бували такі моменти, що буває, що теж нічого не візьмеш, то і 800 гривень, і 1000 гривень. Так що тут ще так по-божеськи в мене ще все взято. Так що дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І до нових зустріч. Всім пока-пока!